Друзі, всім доброго дня! Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі підбору автомобілів. Знаходимося сьогодні ми на найбільшому авторинку вживаних авто в місті Луцьк. І тематично до пори року, сьогодні у нас другий день зими, будемо знімати досить популярні, надійні, сімейні, безпроблемні позашляховики, паркетнички, якісь повноприводні автомобілі, які підходять нам під пору року. В різні бюджети, від дорогих до дешевих. Тому, друзі, підписуємось, поставте, будь ласка, лайк і поїхали з нами в такий тур по авторинку. Поїхали! Друзі, розпочнемо наше відео з досить популярних марок і моделей автомобілів. Це Volkswagen Tiguan першого і другого покоління. Не думайте, що всі інші автівочки в нас будуть такі дорогі, як цей другий Tiguanчик. Просто ми тут припаркувались і з цих автомобілів зараз розпочнемо. Давайте почнемо з більш дешевшого першого покоління, гарний графітовий колір, оптика звичайна. Так, що нам пише продавець? Десятий рік, два літра дизель, хороший надійний дизельний двигун. Шкода, Volkswagen, Audi ціниться за рахунок дизельних двигунів. Також є бензинові двигуни, але бензин тут менш ціниться, як дизель. Хороші дизеля, пробіг сто шістдесят тисяч кілометрів, написали нам пробіг оригінал, цей автомобіль у нас на механіки. Ціна його тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. Комусь це дорого, комусь недорого, але хочу сказати одне, що ці автомобілі, саме пробіг на цих автомобілях перевалив далеко за триста тисяч кілометрів. Знайти його з адекватним пробігом практично нереально, хоча б з двісті. Якщо тут реальних сто шістдесят тисяч, то ціна може бути плюс-мінус і актуальна. Але все потрібно дивитись, перевіряти. Тут жоден з сьогоднішніх автомобілів рекомендувати до покупки ми не можемо. Це просто огляд цін, щоб ви приблизно розуміли, що продається і по яких цінах. Якщо вас зацікавить якийсь із цих автомобілів і не тільки, можете знайти на Авторія. Ось тут я прикріпляю номер телефона, попередньо дзвоните до продавця, спілкуєтесь, кажете, що приїде підборщик і буде перевіряти ці автомобілі більш детально, потім закидайте його нам, продіагностуємо і надамо всі звіти повністю по автомобілю і свої рекомендації. Так, повертаємось до Тігуанчика. Гарненький колір, транзитні номера. Добавляємо сертифікат дві з половиною тисячі гривень і також постановку на облік, яка складати може там від ста п'ятдесяти до трьохсот доларів, залежить від оціночної вартості в митній декларації. Так, гума літня, легкосплавні диски, але бачу, що в багажнику у нас вже є зимова гума на ковпаках. Так, протектор у нас там, ну, досить непоганий на зиму, то що треба. Так, механічна шестиступенева коробка, старт-стоп, штатна мультимедіа, підігрівів нема, двохзонний клімат. Кермо у нас звичайне поліуретанове, круїз-контроль, датчики світла, чотири склопідйомника. Стандартна базова комплектація, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, два літра дизельок, сто шістдесят пробіг.
Тігуанчик другого покоління. Класні автомобілі, візуально він вже набагато потужніше виглядає, <laughs> ніж попередній Тігуан. Е, але тут у нас звичайна оптика, може ще бути максимальна, Full лед вирізає зустрічні автомобілі, ну і так далі. Тут у нас звичайна оптика, присутні омивачі, парктроніків передніх нема. Так, гарні диски, гума, ну ось така в нас гума. Це в нас, мабуть, зима-літо, да? Да. Що тут нам пише продавець? дев'ятнадцятий рік, двохлітровий дизельочок на сто сорок е, кінських сил, це сто дев'яносто, е, сто сорок кіловат, це сто дев'яносто кінських сил. сто сімдесят чотири тисячі пробіг і двадцять сім дев'ятсот її ціна. Хороші надійні автівочки, якщо два літра дизельочок і повний привід, коробочка в нас іде ді ес джі ді к'ю п'ятсот. Хороша, надійна, безпроблемна. Е, є свої плюси, є свої мінуси. Найбільший мінус цих автомобілів, що на пробізі там сто п'ятдесят-двісті тисяч відпадають в нас дві, два датчика, які знаходяться в коробці передач. Датчики, які відповідають за першу, за другу муфту. Продіагностувати їх ніяк не можна. Він працює, поки він працює. В будь-який момент він може відпасти і у вас пропадуть або чотні, або нечотні передачі. Коштує це в районі там сто п'ятдесят доларів сам датчик. Якщо міняти, то бажано міняти їх в парі, плюс заміна. Коротше, прилипаєте там в п'ятсот доларів, в принципі, цю проблему можна вилічити. На передньому приводі в нас коробочка йде ді ес джі триста вісімдесят один. Та сама ситуація, ті самі хвороби. В принципі, надійна, але є свої конструктивні проблемки. Давайте про кузови. Є звичайний кузов, є кузов All Space. Довга база, візуально прям корабль. Похожий трішки на Туарег. Є вони п'ятимісні, є вони семимісні. В принципі, різноманітні автівочки, хороші комплектації, гарні двигуни. Ну і непоганий візуальний стан. Давайте нирнемо в салон. Бачимо ми панораму, люк. Так, вона у нас повноприводна, перемикання режиму їзди, автохолд, електростоянкове, предмаксимальна мультимедіа, дістронік, віртуальний кокпіт, приборна панель, датчики світла, доща, склопідйомнички. Так, масаж сидінь передніх. Ззаді в нас присутній підігрів задніх сидінь. Це звичайна коротка версія. Досить непогані автомобілі. Стартують в середньому від двадцяти п'яти і доходили ціни навіть до тридцяти тисяч доларів за там All Space. Семимісний, в гарному стані, щоб ще білий колір з чорною панорамою, просто пушечка. Так, дивіться, який попався нам паркетничок. Це Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Досить популярні паркетнички, корейці, недорогі в обслуговуванні автомобілів. В принципі, запчастини на них не дуже дорогі, порівнюючи з однокласниками, паркетничками, якимись там Тойотами, Маздами, ну і так далі.
Е, як правило, вони йдуть на адекватних гарних комплектаціях, шкіряними салонами, з панорамами, з повним приводом. Повний привід, пам'ятаємо, відмирає в цих автомобілях на пробігі там сто п'ятдесят-двісті тисяч і коштує ремонт в районі там від шістсот доларів і може трішки більше, залежить в якому місці ви конкретно будете це робити. Тут у нас дванадцятий рік, повний привід, автомат сто тридцять п'ять кіловат. Сама хороша компоновочка, класні двигуни, хороші надійні коробки передач. сто дев'яносто вісім тисяч пробіг і його ціна чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Так, диски в нас зимові, е, точніше, диски в нас легкосплавні, гума в нас зимова. Що по цінам? Якщо це один і сім дизельний двигун на механіки, ціна на нього буде в районі там одинадцять-дванадцять тисяч доларів. Якщо це два літра на автоматі в гарній комплектації з адекватним пробігом в районі там сто п'ятдесят тисяч кілометрів, то ціни можуть бути і шістнадцять, і сімнадцять, і вісімнадцять, і деякі ціни навіть доходили до дев'ятнадцяти тисяч доларів за пробіг менше там ста тисяч кілометрів. Тому тут, бачите, ціни з кожним днем все більші і більші, а хороших автомобілів все менше і менше. Так, тут у нас сіренький колір, панорама, безключовий доступ на передніх дверках, шкіряний салон, клімат-навігація, підігріви передніх, відповідно, підігріви задніх сидінь. Так, допомога при спуску, блокування диференціалу, шкіряне кермо, склопідйомнички. Друзі, для замовлення послуги разового огляду, ось тут є номер телефончика, скидайте нам посилання і перевіряємо повністю автомобіль по таких критеріях, як лакофарбове покриття, комп'ютерна діагностика, якщо це дизельний автомобіль, стан форсунок, турбіни, сажового фільтра, паливний насос високого тиску, пробіг і так далі. Можна зробити витяг по базі даних, також заїхати на С Т О, зробити комплексну діагностику ходової частини, подивитись на підтікання і дати свої рекомендації. Рекомендуємо цей автомобіль до покупки чи ні. Також можете замовити послугу супроводу на авторинку. Працюємо на найбільших авторинках України. Зустрічаємо вас цілий день з вами, перевіряємо неграничну кількість автомобілів до тих пір, поки не знайдемо машинку. І також послуга в нас є така, як підбір авто під ключ, де ви нам даєте критерії для підбору, такі як марка, модель, бюджет, комплектація, двигун, коробка, колір і так далі. По часу це займає, в принципі, до тих пір займає, поки не знайдемо для вас автомобіль. Так, друзі, і зараз покажемо вам найбільш популярний паркетничок з бюджетом там від одинадцяти до тринадцяти тисяч доларів. Їх найбільший вибір тут на Луцькому авторинку. Тут реально куди не плюнь, одні Nissan Qashqai. Одні Nissan Qashqai. <laughs> І бачите, тут у нас біленький колір. Я думаю, цей колір найбільше пасує цьому автомобілю. Особливо в нас чорна панорама, такі сіренькі диски від комплектації Bose і білий колір. Ну просто пушка. В принципі, білий колір пасує абсолютно всім автомобілям, на мою думку, і седанам, і універсалам, і хетчбекам, і паркетничкам, і позашляховикам. В принципі, це мій, можна сказати, найулюбленіший колір. Сам володів такими автомобілями. Давайте зараз глянемо цей Nissan Qashqai. Він у нас лінзована, напевно, ксенонова оптика, омивачі, гума в нас зимова, не можу сказати хороша, погана, тут все треба дивитись, перевіряти. Диски в нас з комплектації Bose.
Так, тут у нас одинадцятий рік, одинадцять вісімсот було, зараз одинадцять шістсот його ціна, двісті двадцять одна тисяча пробіг, рідна фарба, Bose комплектація, підігріви сидінь, камери, клімат, шкіра, панорама, безключовий доступ. Гарненька комплектація. Двигун у нас один і шість. Це цепний двигун, конструктивно він трішки складніший за один і п'ять. Ви всі хочете один і п'ять двигун, але якби знайти один і п'ять зараз трішки важко. Приганяють абсолютно всі автомобілі один і п'ять, один і шість, два і нуль, де є хороший стан. Знайти з кожним роком автівочки не тільки такі, а будь-які. Все важче і важче. Час іде, ці автомобілі наїжджають великий кілометраж, тому тут треба дивитись від стану цього автомобіля. Він у нас цепний двигун, заміна цепочки там від трьохсот до п'ятисот доларів. Раз замінили, катайтесь скільки хочете. Але знову ж таки він конструктивно трішки складніший і може бути дорожчий в ремонті, чим один і п'ять. В обслуговуванні вони плюс-мінус однакові. Ну, за виключенням заміни ГРМ. Так, нирнемо в салон. Салон у нас повністю шкіряний, підігріви, шестиступочка, повторюсь, у нас все було описано там на листочку. Склопідйомники. Салон, в принципі, у нас непоганий, доглянутий, навігація присутня, клімат присутній. Що спереду, що позаду. Сидіння в доглянутому стані. Все є, нема парктроніків. Ну, як так? <laughs> Давайте далі. Все, Кашкай, це все добре. Давайте подивимося ще ось Санта-Фешка. Також білого кольору, ну, реально крутий автомобільчик. Знову ж таки, це в нас корейці. Як ви знаєте, корейці в нас не дуже дорогі автомобілі в обслуговуванні, я б сказав, дешеві, але в обслуговуванні, не в ремонті. Повторюсь, два і два дизельочок, хороший, надійний, є свої там легенькі конструктивні хвороби, але їх менше, ніж там на тому самому два і два на Мазді дизельному двигуні. Так, двісті двадцять шість пробіг, тринадцять сімсот. Ну, ціна, я не скажу, що маленька, не скажу, що велика. Тут все треба перевіряти, дивитися. Гума в нас зима, яка не яка, але зима. Диски в нас вісімнадцять, чорні. Так, тормозні диски ще такі більш-менш, трішки підржавіли, видно, що автівочка трішки стояла. Колодки в нас в непоганому стані. Це в нас десятий рік, також рідна фарба. Автомат у нас звичайний гідротрансформатор, хороший, безпроблемний. Своєчасно робіть обслуговування, робіть заміну оливи в цьому двигуні і коробки. Тим самим ви продлите срок експлуатації цього двигуна і коробки. Так, пишуть нам рідна фарба, автомат, гідротрансформатор, повний привід, електросидіння і тринадцять сімсот її ціна. Давайте нирнемо в салончик. Так, салон у нас шкіряний, шкіра у нас така тут, гей-гей, <laughs> як кирзові чоботи, попробуй ще її стерти. Так, мультимедіа у нас присутня, клімат двохзонний, підігріви є, кермо шкіряне. Так, що там у нас? Блокування диференціалу, склопідйомнички, ну і в принципі все. Все, що нам потрібно цьому автомобілю. Оптика лінзована, щось якісь тут омивачі присутні, можливо, не присутні. Все треба дивитися і перевіряти.
Так, божественна Toyota. Toyota Prado на українських номерах, на волинських номерах. Подивіться, який конь. Просто, ну нереальний. Ну це не, не машина, це мечта. <laughs> Так, пробіг у нас триста дев'яносто дев'ять тисяч, щось більш похоже на правду. На всіх автівочках дві тисячі шостого, сьомого, восьмого року ось такі пробіги. Це не комерційний транспорт, це звичайний такий позашляховичок, який накатав чотириста тисяч з дві тисячі шостого року. То коли ви бачите якийсь Opel Astra H або той самий Megane до вас пробігом там сто дев'яносто двісті, то не вішайте собі лапшу на вуха і будьте реалістами і розумійте, що таких пробігів нема. Де є пробіги двісті, там відповідно ціна верх ринка і навіть трішки вище. Тому все дивіться, перевіряйте і будьте уважними і обережними. чотирнадцять п'ятсот доларів його ціна, плюс торг, газ, бензин, два і сім, атмосферний безпроблемний двигун. дві тисячі шостий рік. Так, кермо, ну стандартно трішки перешите, але перешите досить гарно, якісно. Так, коробочка в нас автомат, звичайна, що там у нас перемикання цього диференціалу ручне. Е, у нас є клімат-контроль, що там у нас ще присутнє? Ну і в принципі все. Чотири склопідйомника. М-м, салончик у нас перешитий, бачите, у нас шкіра плюс алькантара, гума в нас зимова. Такі диски, ну такий прям богатир, богатир, не автівочка, ну, ну досить непоганий автомобіль. Була б трішки дешевша ціна, реально можна взяти на зиму кататися. <laughs> Старенький туксончик попався на нашому шляху. Приїхав до нас з Німеччини. Що по цьому автомобілю? Гума зимова, диски. У нас двохлітровий простий атмосферний двигун. Я не знаю, як на ньому їздити можна без газу. Хавають ці автомобілі трішки, ну, трішки споживають пального, тому тут ставимо газ за триста-чотириста доларів і, в принципі, катаємось, горя не знаємо. Шостий рік і пробіг, як думаєте, який? двісті тридцять шість тисяч кілометрів. сім вісімсот його ціна. Але пишуть нам оригінальний пробіг, автівочка з Німеччини, свіжий клімат, ю ес бі, АУКС, шкіра. Давайте заглянемо в салон. Салон у нас дійсно шкіряний, механічна п'ятиступочка, підігріви, ось така в нас штатна мультимедіа, двохзонний у нас присутній клімат-контроль, кермо в нас шкіряне оригінальне, трішки підфарбоване. Знову ж таки, роки беруть своє. І чотири склопідйомничка. Такий бюджетний паркетничок, але знову ж таки, як всі корейські автомобілі, в принципі, як і японські, десь, не, десь можуть підвергатися корозії. Там трішки по ходовой, десь там по аркам, по порогам, ну і так далі. Тобто кузов треба дивитися цих автомобілів більш детальний. Непогані двигуни, хороші коробки передач, звичайна ходова, але кузов і такі моменти можуть бути трішки там в рижиках, в пупиришках, в корозії, десь шпакльовочка, десь підфарбування. На це, в принципі, можна закривати очі, автомобіль дві тисячі шостого року.
Так, і знову біленька машинка, знову гарний колір <laughs> і українська реєстрація. Це в нас Audi к'ю п'ять. Але Audi не звичайна, як ви привикли бачити, з бензиновими двохлітровими T S I двигунами, а тут у нас трьохлітровий дизельний двигун, двісті шістдесят шість тисяч пробіг і ціна вісімнадцять сімсот. Преміум комплектація. Так, гума стандартна у нас така всесезонка. Давайте заглянемо в салончик. Попереду ми бачимо безключовий доступ на передніх задніх дверках. Шкіряний повністю салончик, коробочки у нас звичайні гідротрансформатори. Система у нас квадро. Для зими цей автомобіль то, що треба. Так, приборочка у нас в милях. Це говорить про те, що автівочка до нас приїхала з Штатів. З, можливо, якимись дефектами по кузову, можливо, дефектами двигуна або коробки. Підігріви є, клімат є, навігація є. Хороший двигун, безпроблемний, двісті шістдесят шість тисяч. Ну, треба більш детально дивитися до приводного ремня ГРМ. Точніше, не ремня, а цепка. Цепочок тут може потягнути, ну, трішки грошей. Але якщо його вже замінили, то сідаємо, катаємось, горя не знаємо. Але знову ж таки, цепочок замінили — це одне, треба дивитися, чи міняли нам прокладочки, чи перевіряли ті форсунки, ставили на стенд, чи дивились до турбіночки. Просто коли міняють ремінь, точніше цепок ГРМ, знімають і обслуговують все, абсолютно все, всі навісні елементи, такі як форсунки, турбіну, вже доступ є до сажовичка, ну і так далі. Тобто, якщо зробили це велике комплексне ТО, то такий автомобіль можна брати і за сімнадцять, і за вісімнадцять тисяч, кататись і горя не знати. Але якщо ці елементи не обслужені, то сюди треба буде всипати немало грошей. Тут у нас два і два дизельочок не фарбована і там не фарбована. Ну, дивіться, є ще такі екземпляри, як Mazda сі ікс п'ять. Також непогані автомобілі, в принципі, досить гарний візуально. Візуально до-, А? Ага. Візуально досить непоганий автомобіль, має передні, задні парктроніки, по комплектаціях вони також гарні, по ціні вони гарно проходять. Дивіться, чотирнадцять дев'ятсот його ціна, дванадцятий рік, два і два дизельочок, сто двадцять дев'ять кіловат. Нефарбований повний привід. Повний привід непоганий. Коробочка автомат у нас гідротрансформатор, два і два двигун. Ну, треба перевіряти його більш детально. На холодну рівень, е, точніше тиск оливи перевіряти, на гарячу рівень, <laughs> рівень, тиск також оливи. Тому що тут є проблема з масляними насосами, е, страдає цей двигун масляним голоданням, пересихають оті всі прокладочки, кл-, резиночки. Тут треба дивитися більш детально. На пробізі двісті тисяч готовтесь на капіталочку. Але якщо це все обслужили до вас, то в принципі ще там сто-сто п'ятдесят тисяч цей двигун відходить без проблем. Повна комплектація, безключовий доступ, датчики світла, дощу, ну і так далі. Біксенон. Так, по салончику він виглядає досить гарно. Дивіться, у нас повністю шкіряний салон, посередині ось така перфорація, червона стрічка.
Е, так, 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 клімат двохзонний, підігріви, навігація. Це в нас максимальна комплектація, є датчики в шинах, де, де, контроль полоси, ну і так далі. Склопідйомнички у нас всі. Задній ряд у нас підтонований. Ну, візуально досить гарний автомобіль на чорних дисках на зимовій гумі. Ще б сюди поставити двохлітровий дизель від Вага <laughs> на сто сорок кіловат. Ну, автівочка реально аналогів, як то кажуть, немає. Знову ж таки, це Mazda, трішки слабенький кузова, трішки тоненьке лакофарбове покриття, але в цілому автомобіль непоганий, якби не було цих проблем з масляним голоданням. Так, друзі, поруч у нас точно така сама Mazda, тільки там у нас диски чорні, тут диски у нас е, такі каструльні, сіренькі. Там гума у нас зимова, тут літня. Але плюс-мінус по комплектації в них однакові, ксенон, парктрони попереду, позаду. Там чорний, тут чорний. Ціна у нас абсолютно однакова, чотирнадцять дев'ятсот, також повний привід, також Bose, також дванадцятий рік, не фарбоване. Таке відчуття, що просто відксерили ту попередню е, об'яву і переставили її під це лобове скло. Так, безключовий. По салонах просто ідентична попередньому автомобілю. Все так само, також максимальна комплектація, також у нас контроль полоси, датчики в шинах, ну і так далі. Шкіряний салон, стрічка червона, кермо шкіряне, навігація, підігріви. Ну, от просто абсолютно два однакових автомобіля, тільки тут у нас чорні диски на зимовій гумі, тут у нас сірі диски на літній гумі. Все. Однакові автомобілі, однакові ціни, однакові комплектації. Так, так, так. На першому місці у нас буде Кашкай, а на другому місці зараз у нас посідає Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Також непогані корейські автомобілі. Користуються вони саме зараз попитом. Як всі корейці, японці, в них трішки таке слабувате лакофарбове покриття, але знову ж таки це хороший, надійний, безпроблемний двигун. Саме тут у нас двохлітровий дизельочок, це одинадцятий рік, одинадцятий десятий, десятий він буде у вас в техпаспорті, але модельний рік одинадцятий і куплений в Європі він одинадцятим роком. Так, не фарбований, двісті шістдесят пробіг і ціна одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. Так, чотири на чотири, повний привід. Оце єдина хвороба цих автомобілів, повний привід. В коробці передач злизуються шліци і задній привод у вас перестає працювати. Він нічим вам це не сигналізує, просто задні колеса в нас, ну, не крутяться. Не крутяться тільки в ходу, в холосту, як то кажуть. Працює тільки передній привод. Гарний графітовий колір. два літра – це, можна сказати, еталон надійності, це досить хороший корейський двигун. Е, реально, можна сказати, мільйонник. Також ставились тут один і сім дизеля. Також непогані, але, ну, трішки слабуватий він. По надійності він надійний, але трішки слабуватий. два літра – самий топовий двигун. Шкіряний салончик, механічна коробка, що там, клімат, мультимедії немає, присутні підігріви, кермо шкіряне у нас. Так, блокування диференціалу, датчик світла, напевно, є. І, і все, і все. Склопідйомнички, ага, і задні у нас підігріви Підігріви задніх сидінь. Знову ж таки, повністю класний автомобіль, але повний привід, проблема з задньою осю. Так, друзі, не спішимо перемикати відео, зараз покажу автівочки, які ми вже підібрали. І це, на жаль, будуть не паркетнички і не повний привід. Звичайні універсальчики, як правило, тут дев'яносто відсотків універсала, ну, можливо, трішки менше. Зараз покажу, що ми підібрали, по яких цінах і в якому стані. Тому підписуємось на канал, ставимо лайки і до нових зустрічей. Всім па! У нас ще одне підібране авто за послугою підбір авто під ключ. Це Меганчик четвертого покоління вісімнадцятого року. І цікавий цей Меган тим, що він весь в рідній фарбі із адекватним пробігом сто сорок чотири тисячі кілометрів. І навіть ця автівочка вже на українській реєстрації повністю обслужена і готова до експлуатації. Цей автомобіль у нас весь в рідній фарбі. Ми замінили гуму, встановили зимову, нову, хорошу, досить непогану. Також в комплекті є літня гума, нові колодки в нас. Автівочка у нас обслужена на сто десять тисяч кілометрів, зараз на сто сорок. Вся автівка в рідній фарбі, середня комплектація, шестиступочка, двохзонний клімат, маленька навігація, круїз-контроль, ліміт-контроль, оригінальне шкіряне мультикермо. Зараз наш водій сідає за кермо і жене цей автомобіль в місто Дніпро.
Yo no sé por qué, mujer, que me pasó, me enamoré. Me vuelves loco cuando tú te alejas de mí. Mi corazón no te quiere ver, pero mi cama te quiere tener. Come on, baby, dame placer. Ahora está solita y yo ya no la
Роману, Андрію за підбір авто. Дуже своєчасно, швидко. Обращайтесь.
Дякуємо вам, хай служить і приносить тільки задоволення.
І вам, і вам дякую.
Сьогодні у нас четвер, сьогодні досить складний базар, але все ж таки ми знайшли для наших замовників по послузі супровід на авторинку ось таку класну Opel Astra H. Майже вся ціленька, задня кришка багажника от так чуть-чуть підфарбована. Без кримінала, без шпаклівки, без зняття і тому подобної ерунди. У нас максимальна оптика, адаптивна, ксенонова. Хороша зимова гума, диски в нас на ковпаках. Датчики світла, дощу, круїз-контроль, оригінальне шкіряне мультикермо, двісті сорок тисяч пробіг, рідний, перевірений, сто відсотків. Пару тисяч назад у нас замінений ГРМ, помпа, ролики, ремні. Зараз треба замінити тільки оливу. Ось така в нас нештатна мультимедіа. Е, у нас є клімат-контроль, механічна п'ятиступочка, склопідйомники. Ну, в принципі, все. Що нам ще потрібно в такий автомобіль. Восьмий рік, один і шість бензин, гарний стан, хороша середня комплектація. І ціна цього автомобіля вийшла п'ять тисяч п'ятсот доларів.